Ми 200 який? 135, 135 йде, ні? 135 йде.
Я не знаю.
Ну так подивися, ні. 136.
136.
Ага, добре, пішли. Коротше, це влог, як ми йшли на цвинтар.
Аби мене заблокували за музику.
Коротше, йдемо на цвинтар. Називається Olšanské hřbitovy. І там є просто прикольні могилки. Воно, коротше, стародавнє. Супер стародавнє. І там воно розділене, коротше, по сторіччям. Тому буде дуже цікаво подивитися. Я там вже була з Терезою. А зараз веду Камілу і зроблю там якісь прикольні, типу, світлинки. Взагалі я вперше так ходжу, типу, з селфі-палкою. Не видно, але пофіг. З селфі-палкою, і мені трохи, типу, ну, не по собі, як на мене дивляться люди і так далі, але, ну, буденність блогерів, буденність блогерів. Тут уже початок цвинтаря. Ну що, запрошую вас
Ась?
на цвинтар.
Несколько полиция сразу.
Ага. Починається із четвертого.
Мало. Не курив, не телефон, не. Вау! Ну,
Наскільки так. Але можна знімати. Тут не написано, що можна знімати.
так.
Так, починається все із 4-го сторіччя.
Що написано ж?
От там карта.
Ну.
От тут є, типу, і нові могили, як я бачила, тому от вони дуже раритетні. Та, тут дуже багато таких.
1865.
Але так.
Це взагалі якийсь заброшений. І не знаю, одній могилі.
Цікаво, правда?
Mm.
Дуже класно. Тут, коротше, можна і на пікнік ходити. І все можна.
О, от Новак. Такий новий виглядить. А. Чекай, тут 4 людини поховані?
Ну так?
Є.
О, хочеш?
Правила християнства. Ніколи не... Ні, дві людини. Вацлав Новак і Зденка Новакова.
А, ну так. Знаєш.
Правила християнства. Ніколи не хороніть двоє людей в одній могилі.
О.
Взагалі воно супер велике, і воно йде на Флору і на Олшанске намісті. От такий от прикол. І типу реально тут дуже багато місць. Реально дуже багато є куди піти. От. Тут як і Ноя, 2015 рік. Я, звісно, не знаю, типу, скільки вони мають за це заплатити, тому що воно досить історичне місце. Тут Каміла. І, типу, ну, скільки потрібно заплатити, аби тебе похоронили на історичному такому місці. Я б, наприклад, навіть не хотіла, аби мене хоронили, я б хотіла, аби, по-перше, аби віддали мої органи. Тобто після смерті, якщо б я була здоровою людиною, якщо б в мене виявили здорові органи, і можна було врятувати чиєсь життя, то я б віддала свої органи. Я б хотіла це, тому що або в такому цвинтарі мене похоронити. Але це було б дуже, мені здається,
Стой.
це було б дуже дорого.
І ще раз. Хреново. І це мені.
Так. А зараз я буду знімати просто вам, типу, територію цвинтаря, а сама, ну, окей, не я буду знімати, а Каміла буде знімати, а сама буде якісь робити світлинки, свій інстаграм. Так. І, типу, ну, потім ви побачите через місяць, через два, тому що я через три, тому що я не люблю викладати світлини в один той же день, коли я погуляла, або щось таке.
Через три.
І взагалі мені дуже подобається те, що я можу отак ось знімати на селфі-палку, тому що це дуже зручно і картинка набагато краще має вигляд. Тут, до речі, хрест християнський, до речі. Хоча багато чехів, вони є атеїстами.
Розкажи ще причину чому.
Та, причина в тому, що тут дуже сильно повпливав Радянський Союз. Давайте так, зайдемо більш глибокіше в історію, і якщо ми згадаємо, наприклад, доісторичні, середньовіччя, то можемо наглядно побачити, як церква керувала людьми, як церква слухалася не князів, а як церква слухалася себе сама і богів. А священники, коли люди були неосвіченими і коли люди не вміли читати, вони просто переписували і перетрактовували Біблію, як їм хотілося. Тому що ні один селянин не знав латинську мову, на якій була написана Біблія. Отож, люди просто вірили священникам.
Блять, аби Камілу ще не загубити. І вони не слухалися князів, вони слухалися те, що скажуть їм священник. Тобто, якщо треба здати було данину в церкву, вони здавали данину в церкву. Тому князям було дуже вигідно співпрацювати із церквою. Але якщо князі були в конфлікті з церквою, то все. Це означало, що бунт селянин і... Там мене дуже буде видно. От, <laughs> фотки, ну, типу, персональна світлярка. Тому в СРСР був режим без Бога, без релігії, аби люди не вірили священникам, аби люди не слухалися когось іншого, ніж свого володаря, ніж свого ідола, ніж свого ідеолога, який наставляв їх на правильний шлях, тобто в комунізм. От. Саме тому багато чехів зараз є атеїстами, тому що комунізм пішов, а релігія так і не повернулася до багатьох. Хто підпорядковувався християнству, той або перейшов в атеїзм, тобто це минулі комунізми, наприклад, комуністи, або ж християни, фу, мені важко дихати, або християни, які були надто вірянами і які за свою правоту, за свою релігію боролися. І далі просували от релігію в свої сім'ї. Зараз деякі сім'ї чехів є християнами або католиками. От. Але й більшість, так як це Європа, то більшість із чехів є атеїстами. Що ж мені прийде по душі? Тому що я сама атеїстка і мені більш комфортніше спілкуватися і знаходитися, перебувати точніше, в середовищі, де більшість є атеїстами, а не християнами, мусульманами чи то католиками і так далі. Ходжу по цвинтарям, а так би моя матір не пішла, тому що це якось неправильно. Тому що як можна ходити по цвинтарях і бунтувати, і типу тривожити мертвих. Тому так. А тепер ви побачите просто наглядно всю територію, а я піду робити світлинку, тому що Каміла мені зараз заб'є всю пам'ять, блядь, на фотоапарат, бо нам надто багато робить світлин.
Тримай. Тримай, я буду фоткати. Так, йдемо вниз. Ні, я хочу от в ті піти. Бач, великі доми.
Таких вже декілька ми зустрічали.
Я знаю.
І ні в жоден не зайшли.
А їх не можна заходити. Я дуже хочу тут ті будиночки.
Ті два ще?
Так.
Там і там. А тут що? Хребітов від 14 століття.
Тут те саме, просто продовження вже на Олшанському намісті.
О,
Угу.
продовження Олшанського місця. Що ти нам скажеш? Мурянка нам скаже. На захрані того významného hrobu se jako odpoční na ім'я поділи пан Богуміл Жіночка. Не знаю таку людину, не знаю її історію. О, дитинка маленька. Родина Паскова. Владичик Пасик, Ірші Пасик.
Так, я потребую декілька особистих моїх світлин.
Цікаво, як вона вмерла. Чо?
Я потребую декілька особистих моїх світлин.
Навіщо він мене завжди кличе? Щоб фоткатися. Я, звісно. Я і фотограф, відеозйомщик, я оператор, я все, бляха.
Так.
Цей мем придумав Міша Горизон, але я в нього не можу знайти, тому що в нього занадто багато розмовних видів. Тому вона йобер, пекар і аптекар.
Так, я подивлюся. Ще раз.
Фотомодель.
Ще раз.
О, бачите, як воно стопує? Все, пішли. Продовжуємо далі. Ребітофо 25-го. Там пише. Далеко.
Тут, типу, навіть, ну, мами з дітьми гуляють, що, типу, це реально як вважається як парк, а не як якийсь цвинтар, де, ну, я не знаю просто, як це описати.
Як знаєте місце, коротше, це?
Так, це як
Історія Чехії.
популярне місце, де просто люди приходять погуляти, люди приходять подивитися.
Чекай, чекай. От.
Люди приходять просто з сім'єю або з дітьми, просто подивитися, прогулятися. Це вважається як парк, де можна просто прийти, прогулятися, подивитися на цікаві могили, на історичні могили.
І прочитати про історію, бо деяких, наприклад, пише, як ми вже показували там якогось чувака. Ось от. Така фігня. Бери, читай. Франтішек Адольф. Опа, когось тут. Родина Вілдманова. Марія Пепічек, Анна Веноушек, Їжічек, Геленка, Ружена, Йосиф Марія і Вацлав Кігош. А цього кремірували. Цього кремірували. Ніфіга. Не знала, що в Чехії креміровка. Хоча, може, згорів, типу так. Возможно, оба. Там якась людина. Оператор відходить на минутку, йому треба музику включити.
Так?
Я з людьми говорю. Не знаю, як я тебе буду дивитися, хоча ти це все повирізаєш потім.
Ну, не знаю, типу, <laughs> якщо це вийде все на 40 хвилин, то я повирізаю. Якщо це не вийде на 40 хвилин, то я залишу твої розмовки.
Там когось печельно.
Опа, блядь.
Опа, блядь. А реально.
Цікаво. Цікаво.
Опа, блядь.
Дуже цікаво. Ой, там. Коротше, нічого не видно.
Держи.
Та там павутина, я не хочу павутину рисувати.
Не бійся.
Фу.
Це все?
Так. Ну, ні.
Тут паутини у нас немає.
Коротше, там одне сміття.
Фісхер, Ян.
Це не Фісхер. Це з німецької Ш. Фішер. Ян.
Я не знаю. Я читаю по-чеськи. Вона нашої околиці і так далі.
Угу.
Вау. Вау.
Угу. Ну так. Де можна, типу, і сидіти, і так далі. Ми тут, ого, ніхуя собі, ми 11%. 5?
Людина, what the fuck?
Коротше, на цьому влог закінчується.
До побачення.
Там. Всім дякую за увагу. Ні, я реально з вами прощаюся. Всім дякую за увагу. Дякую, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, вам було хоч трохи цікаво. Ми зараз підемо ще поїсти і так далі. Коротше, все, всім па-па, це буде кінцівка. Підписуйтесь на канал, я Дуб і все, па-па!
Якраз ми прийшли до парку.